І, І вам до напістає. На, угу. На обліку перебуваєте? На обліку перебуваєте. Посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа. Ось наказ. Ну, давайте почитаємо його. Будь ласка, угу. Давайте почитаємо. Що спиняє не поліція, а ви? Представники спинив не я, а інші другі. Ну яка різниця? Ваші ж ваші представники спинили, Наші. правильно? Представники. А чого на якій підставі? А вони хіба вам не сказали причину запитували? Ні, спиняти має право поліція, а не ТЦК. Ось поліція є. Ні, ну спиняли я мене. мене ви. Ваші я при... спиняв. Ну ваші співробітники. Ну ваші співробітники ну. Так. Ну, є, значить. Так, Київська обласна військова адміністрація, відповідно до статей. так. Понажити військовослужбовців Збройних сил, які є посадовими особами центрального. Можна, да, я подивлюся документи. І приготуйте, хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в переліку. Ну так нема. Так які ви маєте повноваження? На, те, Якщо у вас тут немає, ви повноважень немає. Чого ви думаєте, що ну, тому, не, не маєте. Ну так і я вас поздравляю. Ну, а ну, відповідно ну, за що? постанови Кабміну 1457-1456. Має ну, бути вповноважена ну, ну, особа. Що? То, що ви ТЦК, ну тут мене це не обходить. А, не обходить. Не обходить так. І да. Ну і вам до побачення.